Дивіться, що сталося. Та-дам. Солька, знаю, тут Армагеддон реально був. Просто свалка вийшла. Так, покажу вам знову своє меню. Я хочу показати насправді, як виглядає життя в Америці. У мене зарплата, 6 айфонів, о, труси в кредит. Приїхали капи на конях, я тут на дроні літав. В червоній зоні. Новенький трак на рівному місці. Заїхали, блін.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on.
Ми вже вдома. І вдома би здалося відпочивати, але вдома також є дуже багато роботи. Дивіться, що сталося. Та-дам. Сніг падав, був мокрий, налип на палатку, і палатка склалася. Не знаю, чи там вийде з неї щось поремонтувати її, чи просто викинути. Ну, але треба її однозначно розібрати і сховати в гараж. Минулого року я так десь в грудні це робив. Без поломок і без снігу. Цього року сніг випав раніше і ось таке начудив. Йдемо щось будемо робити зараз. Да, палатку придеться викидати однозначно. І тут поламало, ну, коротше, її склало. Я в шоці. І все через сніг. Я не думав, що так рано випаде, ну що зробиш? Був в рейсі, от маєш. Мінус бабки. Ну нічого, будемо спасати те, що є. От зараз все занесемо, лампочки познімаємо, басейн, це все поскладаємо, крісла. Також треба все зачистити, щоб було чистенько. Тут що на порчі? О, парасолька наша десь теж улетіла. І Соломійка навіть не бачила, я дуже щасливий. Ну, є робота, як самі бачите, коло хати завжди хватає роботи.
Я ж такого не бачив. Погнуло в драбадан, наче якийсь ураган був, це просто сніг в центрі. Ну він був, видно, мокрий, не сповзав і от палатка не витримала. Он так добре 3 роки служила. Буде щось думати інакше купляти. Ну тут набагато довше, ніж я думав, ці всі йдуть розборки. Ну, вже підходить до кінця. <clears throat> Зараз лише на купку складу, потім в Мерседес десь вивезу. Ну, крім того, кажу, що багато роботи. Парасолька, я знаю, тут Армагеддон реально був. Парасоля в мене стояла ось тут, то я її знайшов вже аж там далеко між сусідом і мною. І просто якось вирвало, хоч вона була складена звідси. Ну, тут ми букети робили, то не дивуйтеся. А тут дивіться, що робиться. Фу, капець. Ну ось, все чисто. Повністю зачистили. Повикидали все, що можна, поховали все, що можна. Тут от лише сніг, Марко і більше нікого. Маркуся, йдемо. Йдемо, бо вже дуже холодно. Пішли. Ще треба оці шланги поскручувати. Бо вони теж поперемерзають і потім буде проблема. Треба буде знов купляти весною. Одноразові шланги я таке не люблю. Приїхали за Ікеї, Марко спить ще в машині, ще досипає. А я зараз буду робити порядки. Треба ровери підняти, от на стіну вчепити, вже не будемо кататися, бо холодно. Тут повно, повно роботи. Ще й нелегкої роботи. Так нажимаєш.
Так, ми тихенько просуваємося, ось. Вже трохи чистіше стало, але все рівно ще треба порозпіхувати ці машинки. Весь цей бардачило, от, чоботи, драбина. Ну, спочатку я от візьму звільну Мерседес, витягну цю продукцію з IKEA, занесу їх туди всередину. Потім буду складати машину, віджену трохи вперед, другу вижену і треба продути, щоб була чистенька підлога від пилюки, від листя і того всього. Ну, а йдемо поки що я ще той кабель змотаю разом з вами. От листя вже треба прибрати, але листя вже Луїс прийде, то все зачистить, він газони стриже і листя прибирає. Так, що у нас тут робиться? Лежить кабельок повний води, певно. Зараз треба ще її стіджувати. Ну, потягнула. Так. Стоять. Тут якийсь корінь дерева. Блін, він такий брудний, що цей кабель. Йдемо візьмемо, що басейн ж треба, басейн помити. Ось цей. Ха-ха-ха. Ну все, робота на сьогодні закінчена. Ззаді прибрали, в гаражі прибрали. Ну, що в хаті треба прибрати. Ну там же так чисто через поріг і все, далі прибрано. Просто свалка вийшла. Що робити? Зараз ще одну заженемо і на тому кінець. І накрию його на зиму. Ну ось, поробили порядки трохи вже навколо хати, в гаражі. І прийшов час виїжджати в рейс.
Так, покажу вам знову своє меню. Зелена гречка, лосось, куряча грудинка, 8 яєць, капуста, морква, буряк, цибуля, блубері, малина, банани, авокадо і сливки з яблуками. Ось це ми з'їдаємо за 5 днів. Ну, обично за 4 навіть. П'ятий день вже не хочеться їсти, бо трохи вже проїдається. Ну, як ви бачите, багато їди. Воно все залітає, залазить і ще плюс ти не набираєш кілограмів зовсім. От, на ура все проходить. Ну а тепер в рейс. Погнали. Ми вже виїхали в рейс, вдома поробили порядки. І, ну, ви так бачите, як все виглядає. Я показую свою роботу, показую, як живу. І я вам скажу, що багато прихильників у мене появилося. І так само вже є свої хейтери. І я на це не обіжаюся, на критику, і беру, роблю висновки з цього всього. І дивіться, висновок який? Я хочу показати насправді, як виглядає життя в Америці насправді. Понятно, що я позитивна людина, і відео мої будуть більш позитивні, але я хочу вести рубрику, яка буде називатися «Без рожевих окуляр» або просто «Жесть», де ми будемо розказувати про гроші, про медицину, про кредити, про реальні проблеми мігрантів, реальні проблеми американців. Бо як би не було класно в Штатах, тут також дуже багато проблем і дуже багато всяких нюансів. То люди, які живуть в Штатах, емігрували, я також буду нагадувати про їхні проблеми. А також люди, які хочуть виїхати в Штати, думають, що тут все супер, все легко, щоб вони насправді знали, що вони тут стикнуться. Мене також, якщо чесно, бісять такі ютубери, які кажуть: о, у мене зарплата 6 айфонів, 6-10 тисяч доларів в місяць, а при цьому, вибачте, в нього труси в кредит. Да, ти багато заробляєш, але Америка ці гроші як і дає, так само швидко забирає. І скільки ти не заробляв, їх завжди буде мало, завжди якось вони кудись діваються. І майже кожна машина, яка їде на зустріч, вона в кредит. От так само, одна машина, друга, кредит, хата в кредит. Я от до того і хочу дойти, щоб моє життя було не залежало від банка, а залежало тільки від мене. І люди, які залазять в кредити, великі кредити, це є дуже велике зло і дуже погано буде сказуватися на їхньому життю. Ось про це ми будемо говорити. Життя в Штатах ось без цієї ширми. Ми знімемо цю ширму, і я вам розкажу, так по 4-5 хвилин кожному відео буду вставляти і розказувати, як воно все насправді. Бо як би не було, ну, насамперед людей цікавлять заробітки і кращий рівень життя. І вони думають, що в Штатах саме та країна, де ти це все знайдеш. Це так, але тут треба також не наробити помилок.
Ось в Акроні скинув один stop і маю ще два stop а Джульєт, Іллінойс. Ну, але сьогодні я вже не встигаю розгрузитися, бо мені там щось 350 миль, а вони працюють до другої. То ось десь тут в районі Клівленда, посередині Огайо, будуть шукати мені ще один пікап на Чикаго. І тим часом, доки вони шукають, їду поміняю масло. От незамітно пробіг місяць часу і 15 тисяч миль ми накатали, треба знову міняти масло. Їду тут 71-й highway і 76-й. Тут просто ідеально міняють масло, швидко, якісно. Це на практиці я вже переконався разів 10. Ну і саме review, як ви зайдете через будь-яке app, через будь-яку app, навіть через Google Map, то ви побачите, що там review 4,5. Хлопці міняють масло, ну, дуже класно. От ми вже під'їжджаємо. Ну, погода ви самі бачите. Осіння, цікава. Колеса треба міняти, бо вже навіть дощі можуть бути небезпечні. Так, моє любиме спідко. Що у нас тут, бізняк чи ні? Ну тут ніколи немає бізняка, ні одного трака. Я зараз заїжджаю і за лічені хвилини міняю масло. Я їм даю 40 хвилин. Ну, але тут щось бетон розбитий. Могли би залатати, блін. Скачки починаються. Я так поняв, що мене чекають на середніх дверях. Буду виключати, бо треба їхати нормально. Як я вчасно приїхав. От справа приїхав flatbed, зліва приїхав flatbed. Ну, але мені міняють першому. Буквально, ну не знаю, секунд 30 між нами різниця була.
You have these people who they've run for president, let's say with those three examples, they lose, they're bitter, they're resentful. The president won this office that, for a long time they were looking in the mirror and they just were
Vicious. Man, perhaps not you in the words of being tougher, but how do you respond to his characterization of the party?
Yeah, I mean, when you have people like Mitt Romney, John
В Штатах не перестають говорити про Трампа і Зеленського, про цей скандал. От, показують, заїхав міняти масло, показують, зайшов на truck stop, показують. Постійно про це говорять. І я навіть не знаю, чи це добре, чи це зле. Я думаю, більшість погано, коли ти вмішуєшся в вибори іншої країни і в скандал ляпаєшся. Ну, будемо бачити, що з того вийде. А заміна масла все дорожче і дорожче коштує. 363 долари вже цього разу. Раз на місяць міняю масло, 15 тисяч майлів. Ось, 5 років назад мені обходилося це на сотню менше. 265 доларів, зараз от 363. Ну я взяв ще екстра, що я там взяв екстра? Змастити трейлер, то там 12 доларів. Ну і ось такі суми. Такі контейнери я беру. Тут їх навалом. Два контейнери треба забрати, але я їх буду забирати походу цілий день. Ось пацани так працюють.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Я взагалі-то не дуже послушний громадянин. От приїхали капи на конях, я тут на дроні літав в червоній зоні. Але сподіваюся, це не по мою душу. Вони їхали, їхали, і от зупинилися переді мною. Я вчасно склав дрон і це все. І надіюся, що це не до мене. То вертоліт летів, я переживав, то ось коні приїхали, я переживаю. Але це лише тільки одні накрути. Я вже загрузився, політав, зараз лише поїм і буду рухатися далі. Прикольні такі коники. Ай-яй-яй, красота. Просто патрулюють тут, зробив з ними фотографію, але, блін, таку невдалу. І я якось криво став, і коні дивляться в другу сторону, ну вже як є. От приїхав тут на околицях Чикаго, привіз хлопцям таких два контейнера для душу. Будуть вже трохи митися хлопці, бо то ходять не миті тут. Ось, швиденько розгрузив, зараз маю ще два стапа тут недалеко. Пів милі один від одного. Хлопці от займаються чим? Вони роблять хазмати. От, рай для хазматів. Ну і тут от їх миють. Не будемо довго зупинятися. У нас сьогодні великі плани. Три стапа, один скинув. Ще треба два зробити. І потім вернутися сюди саме, бо приїде агент з прогресів, з страхівки, дивитися на мій трак. Бо, як ви знаєте, в мене була аварія. Десь вже, не знаю, 3 неділі назад, може місяць. І, коротше, треба порішати. Треба, щоб він на ту сходинку подивився. Я йому дав цю адресу, треба десь вернутися. Ну, от, дивіться. Рай хазмата. Я, до речі, з грузами зараз трохи погано, то думав перейти на хазмати. Зачепити таку бочку і їздити. У них там трошки інакші правила, треба, щоб дещо підучити стосовно догляду за бочкою і в тому, що ти возиш. Якщо там возиш якусь хімікати або возиш якийсь дизель, бензин, то треба знати правила.
О, другий stop я привіз пінопласт на цю компанію. От вони тут мають всякі такі матеріали, роблять дахи, вікна роблять. І слава Богу, що в них є даки, бо обично нема де стати. А зараз от він від'їжджає, і там, де відкрито, я маю заїхати. Але все рівно мені мало місця. Ось цей від'їхав. Окей, ну але розвернутися мені треба, щоб цей від'їхав. Чувачок стоїть. Ну, можемо попробувати зараз дати направо, витягнути туди. Ну, там мало місця, вам просто через камеру здається, що хватить, а насправді не хватить. Зараз по-любому запаркуємося, скинемо 8 палет з пінопластом і поїдемо на другу компанію таку саму через півмилі. Теж скинемо 8 палет і на цьому кінець. Відкрив капот і вирішив провірити. Ну, правильно, що зранку провіряю свою техніку, але ж ти знаєш, що я маю розвернутися. Ну, тут ти так запаркувався посеред ярда. О, красавчик, тепер я влажуся на раз-два. Дай закінчити маневр. Все. Ну ось. Вікна, матеріали, порядки. Ми свою роботу зробили. Запаркувалися в дак, ідемо відпочивати, будемо щось снідати. Ну, а вони пінопласти йдуть розгружати. Його, до речі, можна вручну, він стільки от легкий, що його можна вручну витягнути сюди. От приїхав тут на третій stop, до нього буквально було 2 хвилини пішком перейтися. Але роблять такі компанії вузькі, що не можеш ніяк проїхати. Мені вон треба туди попасти. Ну, мені, щоб витягнути truck, треба, щоб він забрав, щоб поближче сюди, такий радіус великий зробити. І отак проїхати. І стоїмо, доки він віджене. Він на одному форкліфті працював, а цей стояв отут посеред паркінгу, він пересів на другий і відганяє його. Там газ закінчився і отак змушені вони це все робити. І я би краще балон поміняв, але мексиканці, ну. Ну ось ми чим поближче беремо до цього краю. Нам треба всю задницю попасти. Вроде би скрізь проходимо. Зробили буквою ЗЮ. Ці проходики всякі.
Ну, майже кінець. Ще оцей кут нам треба влізтися. А ми, по ходу діла, не влазимося. Ні, сантиметри проходимо. Ну тут нормально, я маю на увазі тут збоку, з правої сторони. Ось там. Пройшли, так. Да. І це все ми для цього робили, щоб стати в цей dock. Бо з дороги запаркуватися нереально. От чувак оту машину поставив. Да, три delivery, ціла гора паперів. Треба це все на офіс відіслати. Ну, а ми зараз будемо вже пусті. Їдемо на перший stop, який милі від нас. І будемо чекати агента, що він приїхав, оцінив наш damage. Тут на shoulder і на дорозі стати. Ось бачите, жіночка мені в'їхала в сходинку, побила. Зараз приїде агент з її страхівки і оцінить цей damage.
All right, pretty simple.
You all set, yeah?
Yeah, that's. I knew it wasn't going to take very long, so that's why I didn't want to hold you up too much and just kind of meet you somewhere that worked out for it.
Yeah.
But yeah, I'll get the.
You just change your appointment in Rockford?
I was able to get the one in Rockford yesterday, so it worked out pretty good.
Okay, perfect.
But yep, so yeah, it wasn't too big of a deal, and I was able to get another one over in Shanahan this afternoon, so <laughs> works out pretty easy.
Yeah, okay.
Це в Джульєт оцінив цю сходинку. Непогано він її оцінив, набагато більше, ніж вона коштує. Але хочеться чим швидше її поміняти. Я знайшов чорну, яку треба фарбувати. Я би хотів, щоб вона була така, як є, біла. Може беушна, але в гарному стані. Хто знає, де можна взяти запчастину, ось таку. Я би повністю її поміняв. І, ну, щоб привести в гідний стан свій truck, щоб було як нове. Так що, хто знає, де можна купити, пишіть, дайте мені знати, будь ласка, дякую.
Що я вам більше не показував інспектора, у мене батарейка сіла на камері, і тому так вийшло, що там тільки от уривки з його inspection а. Ну, нічого не зробиш. Зараз от тут запаркуюся. І будемо чекати грузу, бо що проблеми з грузами в Чикаго, нема грузів. І змушені чекати. Приїхав на truck stop. Буду паркуватися. Новенький truck на рівному місці. Ось заїхали, блін.
О, це, до речі, цей інспектор, що у мене був. <laughs> Має він сьогодні тут робота. Буквально годину назад з ним бачились.